Доброго дня, мій любимий десятий клас. Сьогодні наша з вами тема називається «Проєктування та створення об'єктів мультимедіа». Отже, ваше завдання, використовуючи програму PowerPoint, тобто програму для створення презентації, виконати власний і створити власний відеопродукт. Ви дане відео бачите у нових знаннях як інструкцію до використання. Отже, у нас з вами є можливість, використовуючи вкладочку «Вставлення», додати і створити, в принципі, у PowerPoint відео, фрагмент, аудіо або виконати запис екрану. Зараз, зокрема, я користуюся кнопочкою «Запис екрана». Вона у нас тут не активна, бо я працюю в цій, в цьому застосунку. В даному випадку ви бачите фрагмент, на якому кнопочка активна. Якщо у вас вона буде відсутня, не в усіх офісних програмах вона є, тому запис відео із поясненням ви можете здійснити будь-яким способом. Починаючи від звичайного запису в телефоні вашого відеофрагменту, завершуючи будь-яким програмним забезпеченням, яке може у вас є на комп'ютері або в онлайн, тобто в мережі інтернет. Якщо ми з вами запишемо відео, то додати його на презентацію ми можемо, використовуючи кнопочку «Цей пристрій», тобто в нас відкриється вікно, звідки ми завантажимо відео, або із мережі інтернет. Але в даному випадку завдання власний продукт створити, не використовуючи відео мережі інтернет. Якщо ми говоримо про аудіо, то в даному випадку у нас є або аудіо на моєму П К, тобто готове аудіо на комп'ютер записане, або записати аудіо. Якщо ж я використовую третю властивість, третю кнопочку запис екрану, то в мене одночасно відбувається через середовище PowerPoint, ще раз повторюю, запис екрану з додаванням звуку. Я тоді це відео додам ось сюди на перший е, слайд. Ваше завдання, використовуючи PowerPoint, вибираючи слайд, е, записати будь-яку дію, яку учень може виконати в комп'ютері. Я, наприклад, вибрала дію копіювання файлів. Зробила таку заготовочку, але у вас це буде один слайд. Зробила заготовку, описала дію копіювання файлів. Тепер Я буду виконувати дію копіювання файлів і потім збережу відео. Тобто, ось нехай у мене є якийсь файл, приклад, так? Для того, щоб його скопіювати, натискаємо праву кнопку миші, вибираємо команду «Копіювати», відкриваємо місце, куди треба зберегти даний файл, ну, нехай просто на диск D, і натискаємо праву кнопку миші «Вставити». Ось у нас є файлик, який ми е, скопіювали із робочого столу і вставили сюди. Отакий фрагмент е, якоїсь дії ви повинні зняти. І, відповідно, це відео зберегти. Ну, зрозуміло, коли я своє відео збережу, то запис закінчиться, але ж далі пояснення. Тому ви знімаєте оцей фрагментик будь-якої дії, чи вставлення таблиці в документ, чи виконання архівації, чи збереження якогось файлу. Тобто це якась міні-дія, але яка пов'язана із, зрозуміло ж, з інформатикою. Далі, коли у вас буде слайд, ви на слайд, використовуючи цю кнопочку додавання відео, чи зображення, чи вставити відео, будь-яким відомим способом додаєте відео на слайд. І такий слайд, зберігши презентацію із вбудованим власним відео, надсилаєте мені в ен зе. Але якщо ви виконаєте це завдання з допомогою комп'ютера і всіх програм, які тут є, чи це в PowerPoint буде запис, чи іншим засобом, то мова йтиме про десять, одинадцять, дванадцять. Якщо ви відео і е, звук, аудіо запишете через телефон, то максимальна оцінка буде десять балів. Бажаю успіху! Відео в даному варіанті я додати не можу, бо його треба ще зберегти.